Беткінг. Ти король.
Індія ігнорує Трампа. Делі відмовляється припиняти купівлю російської нафти. Індія не дала своїм нафтопереробним підприємствам жодного, жодного з вказівок припиняти купівлю російської нафти, повідомили джерела, обізнані з ситуацією. Через кілька днів після того, як Трамп жорстко розкритикував Делі за енергетичні зв'язки з Москвою. За словами джерел, які побажали залишитися анонімними через чутливість теми, наразі не ухвалено жодного рішення щодо припинення імпорту з Росії. Як державні, так і приватні переробники мають право закуповувати нафту з тих джерел, які вони вважають за доцільне, і такі закупівлі залишаються комерційним рішенням. У середу Трамп звинуватив Індію у тому, що вона продовжує купувати більшість своєї військової техніки та енергоносіїв у Росії. Президент США несподівано запровадив двадцять п'ять відсотків тарифів на індійський імпорт і пригрозив додатковими санкціями через тісні зв'язки Делі з Москвою. Через два дні він заявив журналістам, що чує, ніби Індія припинить закупівлю російської нафти, назвавши це хорошим кроком.
Індія своєю чергою наголосила, що її енергетична політика визначається ринковими факторами та цінами. Як повідомили джерела Bloomberg, минулого тижня уряд дав вказівку нафтопереробникам розробити плани на випадок відмови від російської нафти. Державні компанії мали скласти орієнтовну схему альтернативних постачальників і обсягів, які вони могли б закуповувати, якщо поставки з Росії припиняться. Один зі співрозмовників зазначив, що йдеться скоріше про сценарне планування, а не про конкретні інструкції.
За даними New York Times, Індія продовжує купувати російську нафту попри загрозу санкцій з боку США. Видання посилається на двох високопосадовців в уряді Індії, які побажали залишитись неназваними. Представник Міністерства нафти Індії не відповів на запитання видання Bloomberg про коментар поза межами робочого часу. Європейський Союз та США неодноразово дорікали індійським переробникам за те, що вони своєю торгівлею підтримують Москву під час війни з Україною. Індія стала найбільшим у світі покупцем російської нафти, що постачається морем, скориставшись значними знижками. З початку війни обсяг закупівель виріс із майже нульового до близько третини всього імпорту нафти з Індії. Зменшення або припинення імпорту російської нафти змусить Індію знову орієнтуватися на постачання з країн Перської затоки, де ціни значно вищі. Уряд не поспішає збільшувати свій рахунок за імпорт, підкреслив один з інформаторів.
Прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді підтримує тісні відносини з президентом Росії Володимиром Путіним, який приймав його у жовтні. Очікується, що Путін сам відвідає Індію пізніше цього року. За словами трейдерів, державна компанія Indian Oil Corp минулого тижня закупила щонайменше п'ять мільйонів барелів американської нафти та ще два мільйони з Абу-Дабі. Ці закупівлі були досить великими та здійснені для відносно швидкої доставки за мірками цієї компанії.
Отже, у підсумку Індія не збирається відмовлятись від російської нафти навіть після публічного тиску Трампа та запровадження тарифів. Для неї це питання ціни, а не політики. Москва пропонує знижки, а заміна російської нафти на іншу робить пальне дорожчим для індійців. Тож поки Сполучені Штати тиснуть, Індія робить вигляд, що планує, але діє по-своєму. Давайте ще поговоримо про економічну складову, зокрема і європейців. Бо, як пишуть західні видання, європейські банки на піку з дві тисячі восьмого року. Але чи надовго триватиме таке економічне чудо та свято? Тож акції найбільших банків Європи злетіли до найвищих рівнів з часів світової фінансової кризи дві тисячі восьмого року. Це сталося на тлі зростання довгострокових відсоткових ставок та впевненості в стабільності європейської економіки. Одним із найяскравіших прикладів стало зростання вартості акцій ейч ес бі ес, одного з провідних банків Великої Британії. Також суттєве зростання показали і інші великі банки Іспанії, Італії та Німеччини. Їхні котирування вийшли на найвищі рівні за понад десятиліття. Ще кілька років тому банківський сектор Європи вважався слабкою ланкою. Після кризи дві тисячі восьмого року банки довго не могли відновитися, поступаючись позиціям американським конкурентам. Їхні акції майже не зростали, а інвестори не поспішали повертатися до цього ринку. Але в дві тисячі двадцять п'ятому році ситуація змінилася.
Основна причина – підвищення ставок по кредитах і облігаціях. Це дозволило банкам отримувати більше прибутку на різниці між тим, скільки вони заробляють на кредитах, і тим, скільки платять вкладникам. Така різниця називається чистим процентним доходом, і саме вона сьогодні стала головним джерелом прибутковості банків. Наприклад, у Німеччині дохідність тридцятирічних державних облігацій на один цілих три відсоткового пункту вища, ніж дохідність дворічних. У Великій Британії ця різниця ще більша.
Крім того, банки отримали вигоду від економічної активності в регіоні. Попит на кредити зростає, бізнес відновлюється, і це напряму покращує фінансові показники. А ще завдяки внутрішнім реформам банки скоротили витрати, оптимізували структуру, зробили ставки на цифрові сервіси. Додатковим джерелом прибутку стало зростання коливань на фінансових ринках, спричинене різкими діями американської адміністрації. Банки, які мають великі підрозділи для торгівлі цінними паперами, змогли добре заробити на цих змінах.
Проте це зростання не є безумовним. Уже видно, що деякі банки зіткнулись із викликами. Наприклад, H S B C після публікації фінансового звіту за другий квартал втратила частину вартості. Прибутки виявилися нижчими за очікування аналітиків. А в п'ятницю по всьому сектору прокотилась хвиля зниження, коли президент США Дональд Трамп оголосив про нові торговельні мита. Це показало, наскільки сильно банківський ринок залежить від зовнішніх подій.
Є й інші обмеження. В багатьох країнах влада виступає проти об'єднання банків, що гальмує зростання сектору. Наприклад, в Іспанії зірвалося злиття двох великих банків. А в Італії уряд не підтримав спробу об'єднання місцевих фінустанов. Експерти кажуть, що банківський сектор так і не дочекався масштабної консолідації, яку ринок вважає необхідною. Підсумок такий: європейські банки отримали другий шанс. Завдяки зростанню ставок і стабільності економіки вони нарешті почали добре заробляти, але майбутнє залишається невизначеним. Якщо ставки припинять зростати або почнеться нова хвиля геополітичної напруги, це зростання може швидко зійти на нівець. Успіх є, але він ще не гарантія стабільності. Е, і це важливе питання, яке ми також будемо згадувати ще не один раз. Е, чи можемо ми назвати цей результат певного економічного успіху Європи е, таким сталим фундаментальним принципом того, що тепер цей успіх буде постійним? Е, напевно, ні, тому що ця новина видається радше як певний такий феномен, елемент, частина чогось е, такого глобального процесу, бо, е, друзі, все ж таки складно уявити, що м, глобальний інтерес, попит та стабільність перетікли саме з американського сектору, з Америки в європейський. Е, яка причина? Причина Трамп і його такі різкі діяння. А якщо Трамп стане стабільним, о, зробить всі свої справи і е, прийде до якогось сталого, е, сталого фінансового сектору або обмеження і скаже, все, більше не буде. Тож всі ці люди, які швидко тікали з Америки, будуть швидко тікати з Європи. Це перша причина. А друга причина, напевно, ще полягає в тому, що європейський континент все ж таки небезпечний, допоки є Росія, яка лютує в активній фазі. І хоч європейцям дуже вигідно, що війна не переноситься на НАТО і на європейський сектор, а відбувається тільки в Україні і за рахунок українців, все ж таки вони побоюються. І е, це побоювання, воно якраз таки буде впливати і на економічну сторону. Бо як може бути сильна економіка, коли під боком е, є Росія, яка погрожує тим, що буде нападати на НАТО, е, де є генерали армій, в тому числі американських, які кажуть, що якщо на Калінінград росіяни підуть, ми швидко будемо відбивати атаку. Це все прекрасно, але це означає війна і це означає провокація. А як е, місцевість економічна може бути реально стабільною в реальності, де є серйозні військові конфлікти або потенційні військові провокації? Такого бути не може. Тому ми розглядаємо це радше як феномен, і що все ж таки великі гроші рано чи пізно з Європи будуть тікати. Поки що це таке, е, таке пристанище, тиха гавань, е, на яку всі розраховували, і вона себе дійсно виправдала, і ми бачимо такі цікаві новини, Європа зростає, це дуже добре. І Україні потрібно цим користуватися, запитувати більше допомоги і казати, що поки ви там зростаєте, у нас тут є війна, яку ви, якщо не зупините, це зростання зійде на нівець. Та й багато інших аргументів можна привести. Я впевнений, що наш і е, дипломатичний корпус е, може проконсультуватись з економічним, привести правильні аргументи і е, цим скористатися.